Ви прийшли вбивати нас. Натомість повиздихаєте тут самі. Бо не треба злити конотопську відьму.
Радий вас вітати, друзі! З вами КіноМозок і ось він обіцяний ексклюзив. Мій повноцінний огляд на фільм «Конотопська відьма», одну з найочікуваніших прем'єр цього року, яку я мав нагоду подивитися в рамках Одеського кінофестивалю 15 липня. За традицією поговоримо потрохи за все: за сюжет, за акторів, за атмосферу і за те, власне, чого ми можемо очікувати від розвитку кіно Всесвіту, яким має стати цей фільм. Отже, без зайвих слів, сідайте зручніше і приємного перегляду. Ідея сюжету виникла у творців з початком повномасштабного вторгнення. Тоді російські окупанти зайшли в Конотоп, місто у Сумській області, що славиться своїми легендами про відьом.
Ты вообще-то знаешь, где находишься? Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина — это ведьма. У тебя завтра стоять уже не будет.
Безстрашні жительки міста нещадно поливали загарбників прокльонами, нагадуючи про своє містичне єство і демонструючи невимовну стійкість та прагнення до свободи. Про це розповідає автор ідеї та сценарист фільму Ярослав Войцешик.
Це виключно моя така фантазія. Я надихався відео на початку вторгнення. Була така ситуація, Конотоп опинився в окупації, і один російський солдат сидів на БТРі, і якась жінка з Конотопа сказала: слухай, ти не знаєш, куди ти потрапив, це Конотоп, тут кожна друга жінка відьма, у тебе завтра стояти не буде. Що там завтра у нього було, я не знаю.
Зйомки фільму проходили у листопаді-грудні 2023 року. До зйомок долучилися військові консультанти, які надали бойову техніку, зокрема справжній БТР, який був затрофейний у перші дні вторгнення на Житомирській трасі. Дівчина на ім'я Олена, в минулому могутня відьма, яка, зустрівши любов усього життя в обличчі колишнього військового Андрія, вирішила відмовитися від своїх надприродних сил, щоб жити звичайним життям. Знаєте, як у вірші Сосюри.
Так ніхто не кохав.
Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання.
Якийсь час усе було добре, справа йшла до весілля, але наступає зловісне 24 лютого 2022 року, коли окупанти почали повномасштабний наступ і зайшли в Конотоп, де й живуть головні герої. Андрій, як військова людина, не може сидіти без діла.
Я відвезу вас у Франківськ, поки побудете там.
А ти?
Назад у військо.
Однак, не встигнувши вчасно покинути місто, вони натикаються на їхню банду, і Андрій гине.
Что это?
Впевнені у своїй безкарності, виродки починають грабувати, вбивати і робити інші жахливі речі, навіть не підозрюючи, що до них вже невблаганно крокує смерть.
Цей лес стане вашей могилой.
Розбираючи трейлер до фільму, я казав, що картину неправильно називають фільмом жаху, однак насправді я частково помилився. Дійсно, те, як наша відьма відправляє покидьків на той світ, викликає суцільні позитивні емоції. Тут, до речі, варто також похвалити вигадливість сценариста Ярослава Войцешика, адже Олена, вона не просто їх вбиває, а вона підходить до цього з фантазією, щоразу вигадуючи для них нові тортури і використовуючи проти них самих їхню жадобу, жорстокість та ненависть, і не тільки до нас, але й навіть один до одного. Ще я дуже сподівався побачити у фільмі сцену, в якій вони повзатимуть навколішки, благаючи пощади, а вона їм скаже: «А ви когось пощадили?»
Не убивай меня! Дай мне шанс! Ну дай мне шанс!
Як же мій дядько? Ти давав йому шанс? Давав? Відповідай!
І подібна сцена, вона справді була у фільмі. А від того, що вона зробила з їхнім командиром, я сміявся і аплодував. Не буду, звісно, розкривати усіх секретів, аби не псувати вам задоволення. Однак є ще й інший бік медалі, а саме те, що витворяють свинособаки, заходячи у містечка та села. І от від цього дійсно сироти виступають шкірою. Крім того, треба ще зробити поправку на те, що нам 100% показали це в такому, так би мовити, пом'якшеному варіанті, а насправді все було ще жахливіше. І тому, йдучи на фільм, як справедливо зазначив мій колега, посилання на сторінку якого я залишив в описі, треба розуміти, що є у фільмі моменти, які тригеритимуть деяких глядачів. Щоправда, і тут також криється парадокс, адже всі ці жахливі речі, що нам показали, вони також є і одним з плюсів картини, до чого повернемося у наступному розділі.
А от з чим я дійсно не погоджусь, так це з тим, що картину називають фільм «Помста». Я вважаю, що правильніше буде фільм «Справедливість», адже помста то є гріх, а от справедливість – ні. Взагалі маю сказати, що під час перегляду в мене в голові відбувалося паралельно два процеси. По-перше, це, звісно, насолода фільмом і стражданнями орків, а по-друге, це порівняння із моїм розбором, тобто де я вгадав, а де ні. І дуже приємно було розуміти, що більшість речей я таки витлумачив правильно, але ще прикольніше було усвідомити, що справдилося те, про що я подумав вже після того, як випустив розбір, а в ньому, власне, про це і не сказав. Йдеться про цю сцену, в якій Олена ріже собі руки там, де в неї татуювання. Я тоді подумав, що, можливо, саме вони і стримують її силу, і розрізавши їх, вона таким чином свою магію вивільняє. І, власне, воно таки вийшло. Розумію, звісно, що після бійки кулаками не машуть, але це правда. За словами сценариста фільму Ярослава Войцешика, ще на стадії створення персонажу в нього вже було бачення того, хто саме має грати головну роль.
Коли я це придумував, я відразу, абсолютно чесно вам скажу, уявляв тут тільки одну дівчину на цю роль.
Дісталася вона акторці Тетяні Малковій, яку ви можете знати за серіалом «Дільничний з ДВРЗ»
Теж мені психотерапевт. Це у вас тести неправильні і картинки дебільні, ви їх самі, напевно, малюєте.
та напівказковим фільмом «Смак свободи», огляд якого також можете подивитися за посиланням. Ось що з цього приводу каже сама акторка.
Ну, як сказав Ярослав Войцешик, автор цього сценарію, він коли писав, він так склалося, що він побачив там мене. Я дуже йому за це вдячна, і ми дуже швидко записали самопроби. Довго дуже, дуже приймалося рішення, тому що, в принципі, історія фільму була на волоску, так, висіла, але, слава Богу, ми все зробили і все вийшло.
Роль нареченого Олени Андрія виконує Тарас Цимбалюк, знайомий глядачам за серіалами «Суперкопи»,
Так що робимо?
Стьопа, ну ти ж військовий. Ти розбираєшся в бомбах, іди глянь.
Я бомби підриваю, а не розбираю.
«Полкан», «Спіймати Кайдаша» та іншими. Його роль у фільмі виявилася не настільки тривалою, як, можливо, того б хотілося, але він все одно встигне запам'ятатися глядачам, особливо завдяки одній доволі такій пристрасній сцені. Подругу Олени, яка, як я й думав, також є відьмою, зіграла Олена Хохлаткіна, яку ви могли бачити в серіалі «Кріпосна», а також в фільмах «Я працюю на цвинтарі» та «Памфір». Однак, несподівано для мене, головну героїню мало не затьмарюють її вороги-орки, а точніше актори, які їх зіграли, чиї імена ви зараз можете бачити.
Власне, про це сказала і сама виконавиця головної ролі, відповідаючи на моє запитання про те, що вона відчувала під час зйомок сцен вбивства окупантів.
Слухайте, ну ми всі розуміємо прекрасно, що це кіно, і те, що я <laughs> відчувала на зйомках, і те, що як воно виглядало в кадрі, часом дуже сильно відрізнялося, тому що не забуваємо, що це все-таки актори, і я їх дуже сильно люблю і поважаю, і вважаю їх найголовнішими героями цього кіно, і те, що вони зробили, це дуже великий подвиг на мене, тим більше вони погодилися, в принципі, грати цю роль, я їм дуже за це вдячна.
Знаєте ж, кажуть, що якщо актор грає поганця і глядачі його зненавидять, то значить актор відмінно впорався зі своєю роботою. І тут це підтверджується на усі 200 чи навіть 300%, адже дивлячись на персонажів на екрані, виникає не просто ненависть, а таке відчуття, знаєте, для опису якого слів поки що не придумали. В них що не слово, то мат, плюс, звісно, стирені пралки, холодильники та інші предмети побуту, з якими вони в душі не що робити, і тому просто тупо ставлять їх в себе на базі, типу як декорації або що. Плюс вони ще постійно гонять на українців, мовляв, ми сатаністи, дітовбивці і хто там ще. І, знаєте, з одного боку це може здатися карикатурним, але, зважаючи на те, що вони вже встигли зробити заяву, мовляв, ми причетні до замаху на Трампа, самі розумієте. Ну і, звісно, той прикол, що вони до останнього списують усе, що з ними відбувається, на українських партизанів, ДРГ, словом, на що завгодно, адже існування надприродної сили вони вважають неможливим.
Ні. Це неможливо. Можливо чи неможливо, а тобі горіти у пеклі, лайно собаче.
На їхньому фоні Джофрі Ланністер, якому бажали смерті, думаю, усі без виключення глядачі, просто відпочиває. Однак при цьому виконавцям ролей орків хочеться аплодувати, поки руки не відваляться. І я думаю, що в сусідньому залі, де була присутня команда фільму, він таки супроводжувався оваціями. Це, до речі, і є той парадоксальний плюс, за який я казав раніше, бо коли ми бачимо, що роблять ці сучі діти на екрані, від того стає моторошно і огидно. Але саме з точки зору пропрацьовки персонажів і акторської гри.
То є Оскар, то є браво.
Цікаво, до речі, те, що художниця з костюмів Ірина Айскай є учасницею бойових дій, і саме вона забезпечила майданчик справжньою трофейною формою російських солдатів. І зважаючи на те, що форма рашистів була справжня, то, ймовірно, і їхні поганяла теж були справжні, типу Ровний, Бандос, Уфа і так далі. І так, не позивні, бо позивні то в наших воїнів, а у тих недолюдей поганяла.
І, до речі, згадуючи наших воїнів, в одній зі сцен фільму також задіяні актори, які нині є діючими військовими. Зокрема, це ветеран війни Назар Гребар, військовий ЗСУ Олександр Печериця, діючий офіцер батальйону «Свобода» Володимир Ращук, а також військовий ЗСУ, ресторатор та телеведучий Даніель Салем, для якого «Конотопська відьма» стала кінодебютом. Якщо пам'ятаєте, я казав під час свого розбору, що фільм від мене заздалегідь отримує 4 плюсики. Так от, 5 плюсиків. Тут творці також попрацювали на славу. Вона у фільмі така доволі містична, чому в першу чергу сприяє образ головної героїні, яка повсякчас змінює вбрання, то з'являючись ось в такій фіолетовій шубі, а це ж шуба, правильно? Виправте, якщо я помилився, то у чорній тоненькій сукні, і тут знову ж таки варто віддати належне пані Малковій, адже, як я казав раніше, зйомки проходили з листопада по грудень, тобто на вулиці було доволі зимно, а їй за сценарієм треба було то бути у вище згаданій тоненькій сукні, то ходити босоніж і так далі. Але саме така відданість своїй роботі і готовність переносити певний дискомфорт і дозволяє робити по-справжньому круті речі. Також атмосфера у фільмі допомагає створювати непоганий саундтрек, з якого я увесь фільм очікував почути пісню «Пташка» у виконанні Злати Огнєвіч, і яку все ж таки, попри мої сподівання, приберегли майже до фінальних титрів. Однак виявилося, що текст самої пісні, він тісно пов'язаний із сюжетним моментом, в якому вона грає. Знову таки, не розповідатиму усіх деталей, аби зберегти інтригу, але якщо вам цікаво і ви не боїтеся спойлерів, пишіть у коментарях і я вам відповім. Також варто зазначити, що версія фільму, яку ми подивилися, вона ще повністю недопрацьована, про що перед показом попередила директорка кінотеатрального відділу Film.ua Наталія Коротушко.
Ми робили все можливе і неможливе, щоб встигнути зафіналити кіно саме до сьогоднішньої дати, щоб ви його побачили в найкращому вигляді, але ми трошки не встигли.
Шкода тільки, що офіційна прем'єра відбудеться аж за місяць, бо до того часу я вже, мабуть, не пригадаю, який вигляд мали ці сцени в недопрацьованому вигляді, і порівняти, знаєте, як було і як стало, мабуть, на жаль, не вийде. Однак варто сказати, що найфантастичнішим елементом у цієї стрічки є не відьма і її надприродні сили, а те, що ж серед загону рашистських покидьків був один нормальний хлопчина, і цьому навіть надали цілком логічне пояснення. Щоправда, в результаті це дуже сильно вилізло йому боком. Не певен, чи саме так це задумувалося, але гадаю, що цей персонаж, він уособлює в собі Легіон Свобода Росії, який з початком повномасштабного вторгнення перейшов на наш бік.
Шкода, знаєте, що у фільмі не було сцени, в якій Олена збиралася б його вбити, але з допомогою магії зрозуміла б, що він не такий покидьок, як решта, і лишила б йому життя. Таким чином можна було б підкреслити благородство нашої відьми, бо, незважаючи на своє бажання помсти, вона не чіпає невинних. І все ж таки діжка меду не лишилася без ложки дьогтю. І тут це кілька питань, які залишилися без відповідей, і за які я також згадував, розбираючи трейлер. Як Андрій зустрів Олену? Чому вона вирішила відмовитися від своєї сили і як, власне, вона це зробила?
Буде якийсь ритуал чи чаклування?
Чи знав Андрій про її сили і те, хто вона взагалі така, про те, що вона відьма? Хоча на це питання на нього все ж таки дали непряму відповідь, адже за сюжетом Олена трохи старша за свою подругу, яку Андрію представляє як свою тітку. Тобто, ймовірно, він все ж таки не знав, хто вона. З одного боку, зрозуміло, що творці, мабуть, не хотіли розтягувати хронометраж, але все ж таки це сюжетно важливі моменти, і, на мій скромний погляд, розкачку можна було б зробити, хоча б на півгодинки довше і висвітлити це. Хронометраж фільму він складає 100 хвилин, і додати до цього ще 30 було б 2 години 10, що, як на мене, не критично багато для того, щоб історія відчувалася до кінця цілісною. Звісно, я розумію, що фільм не про це, і багато хто не погодиться зі мною з тим, що я називаю це недоліком. І, до речі, пишіть у коментарях вашу думку щодо цього. Але все ж таки оцієї маленької деталі мені особисто не вистачило. Якщо пам'ятаєте, то у своєму огляді на сиквел «Думками на виворіт» я обіцяв розповісти про одну ситуацію, яка пов'язана з цим фільмом і допомогла мені подолати відчуття, що я роблю все недостатньо добре.
Я не хвалько, проте похвалюсь.
Так от, за це я маю подякувати виконавиці головної ролі пані Тетяні Малковій. Річ у тім, що після того, як я випустив розбір трейлеру, який, на моє розчарування, набрав лише 245 переглядів, що, до речі, ви можете виправити до офіційної прем'єри фільму. Так от, а після того я отримав повідомлення від пані Тетяни, яка подивилася повністю моє відео, висловила респект і навіть підказала, що в одному моменті, який пов'язаний із розшифровкою рун, я там припустився помилки. Просто через те, що на цьому кадрі я її не роздивився достатньо добре. І буду відвертим, спершу я просто не повірив своїм очам, але потім до мене дійшло розуміння, що якщо головна акторка фільму оцінила мою роботу і вона їй сподобалася, то, мабуть, все ж таки я роблю щось круте.
Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це геніальне зображення орків, насолода, яку отримуєш від їхніх страждань, містична атмосфера і саундтрек. Тоді як невеликий, але все ж таки недолік – це сюжетні питання, які лишилися без відповіді. Тож таким чином від мене фільм отримує 9 з 10. Також, як я розказував ще рік тому, Конотопська відьма має стати першою стрічкою майбутнього, так би мовити, Ukrainian Dark Universe. І наразі вже відомо, що наступний фільм матиме назву «Каховський об'єкт», і там головна героїня військова боротиметься із зомбі. Потім буде третій фільм із поки ще не придуманою головною героїнею, після чого усі троє об'єднаються у боротьбі з глобальним злом. І хоча, за словами пані Малкової, участь її та її героїні у майбутніх проєктах ще не обговорювалася, я дуже сподіваюся, що вона продовжить виконувати цю роль, адже цей містичний образ дуже їй личить. Ну а якщо увімкнути, знаєте, таку фанатську фантазію, то в ролі головної героїні наступного фільму, яка відстрілюватиме зомбі, я б хотів побачити Аллу Мартинюк, тим паче враховуючи те, скільки часу вона провела на фронті, допомагаючи нашим воїнам, вона була б ідеальною кандидатурою на цю роль. Anyway, я дуже чекатиму на продовження історії Конотопської відьми і розвиток нашого кіно всесвіту, у який тепер я вірю іще більше. Ну і завершити цей огляд я хочу словами подяки усім, хто мені допоміг. Моєму другу та колезі-блогеру Вані за те, що він попрацював оператором. І, до речі, цитата про те, що у фільмі є моменти, які тригеритимуть деяких глядачів, належить саме йому. Його другу Віталію, який люб'язно надав копію відеозапису презентації фільму. Моїй подрузі та колезі-блогерці Лю за класні світлини. Моїм батькам за те, що вони вірять у мій маленький проєкт і завжди допомагають. Організаторам фестивалю за можливість побачити фільм раніше за всіх, а також за те, що його показ неймовірним чином співпав із моїм днем народження. Ну і звісно ж, найбільша моя подяка належить головній зірці цієї стрічки. Пані Тетяно, якщо зараз ви дивитеся мій огляд, я дуже вдячний вам за те, що ви допомогли мені віднайти віру в себе і за те, що приділили мені свій час, затрималися заради цього, навіть попри те, що поспішали. І цим зробили мені найкращий подарунок на день народження, про який тільки можна було мріяти. Я дуже сподіваюся, що через мене ви нікуди не спізнилися, і цей огляд я присвячую вам. Сподіваюся, що ми з вами ще зустрінемося на офіційній прем'єрі фільму. До речі, друзі, моє повне інтерв'ю із пані Малковою, витримки якого було включено у це відео, ви можете подивитися за посиланням.
Дякую вам за перегляд, тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій огляд, пишіть у коментарях, чи чекатимете ви на прем'єру стрічки 22 серпня. І також нагадую, що на каналі нині відкрите спонсорство, тож якщо вам подобаються мої відео, ви можете підтримати мене дзвінкою монетою і таким чином отримати доступ до нових відео раніше за інших глядачів. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропустити, і не забувайте донатити на ЗСУ, аби все показане у цьому фільмі якнайшвидше втілилося в реальність. Ну і останнє слово у сьогоднішньому відео належить головній героїні картини.
Передаю вітання всім підписникам, дивіться, я дуже щаслива, що ви робите огляди дуже так змістовно. Я побачила ваш огляд на тізер, на трейлер, точніше. Я була здивована, як ви дійсно роздивилися все в деталях і так знайшли якісь такі нюанси, прям, які люди в більшості не бачать. Але це було прям дуже приємно. Так що ви великий молодець, робіть огляди, у вас прям це класно виходить.